Котик Мурчик, наш голубчик, лапки білі, зубки гострі. Ходить котик тихо, буде мишкам лихо. Дітки, гляньте, який гарненький котик завітав до нас у гості. Який руденький, лапки біленькі, зубки гострі. Давайте ми його разом розглянемо. Які в нього вушка? Довгі, він ними слухає. А які очі дивляться на нас. А який носик гарненький рожевий, а які вуса найдовші, та ротик в нього, так? Давайте ми разом зараз зробимо котика із паперу.